Вітаю вас всіх, друзі. Сьогодні на Ютубі буде скорочений запис, тому що я хочу говорити відверто на дуже багато речей, хочу відреагувати. І думаю, що не варто це робити на Ютубі, тому що Ютуб може забанити наш канал. Тому повна версія цього ролику буде викладена на наш телеграм-канал mamai крапка ua. І всіх я запрошую після початку цього запису зайти на телеграм-канал і додивитися все до кінця. На ютуб-каналі у нас буде початок цього запису і кінець запису. Всіх запрошую, підписуйтесь на наш канал. Гасло нашого каналу тільки про головне. Ми розглядаємо на нашому каналі головні питання, які є фундаментальними для державотворення, фундаментальними для людини, фундаментальними для правильного світосприйняття. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, реагуйте своїми лайками, своїми коментарями і, безумовно, при бажанні підтримуйте те, що ви бажаєте підтримати. А зараз запрошую всіх продивитися головний формат цього ролику на телеграм-каналі. Чекаю вас там. А тепер, що робити нам, українцям? По-перше, нічого не бійтесь і об'єднуйтесь в місцеві спільноти чоловіків та жінок. Допомагайте один одному, відстоюйте свої людські права всіми можливими конституційними засобами. Не давайте нікому над собою знущатись та засіхати на ваші права та свободи. Чиніть громадський опір свавіллю чиновників та нелегальним озброєним групам. Жінки, українки, на вас зараз лягає головна соціальна активність у відстоюванні прав чоловіків. Якщо будуть загрожувати вам і дітям, піднімуться всі. По-друге, чоловіки, використовуйте вільний час та навчайтесь військовій справі. Нам треба відстояти Україну від зовнішнього ворога та навести лад у внутрішньому просторі держави. По-третє, всі доєднуйтесь до Всеукраїнського козацького руху через волевиявлення анкету, на яку є посилання нижче.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та телеграм-канал. Проводьте роз'яснювальну роботу серед силових структур, представників Т Ц К, поліції. Переважна кількість з них нам не вороги. Це наші співвітчизники і це теж чиїсь діти. По-четверте, всі факти злочину та зловживань влади на місцевому рівні, фото, відео, посадові документи злочинців документуйте через зразок заяви на нашому Google диску. Виконуйте чітко інструкції, що вказані в заключній частині заяви про злочин. Дані матеріали будуть використані нами для захисту прав та свобод людей. І тепер по п'яте. Допомагайте всеукраїнському козацькому руху у створенні дієвого військового резерву для З С У. Нам треба відстояти нашу державу і повернути всю окуповану територію. Допомагайте своєю активністю та увагою нам у державотворчих справах. Доєднуйтесь до петицій своїм голосом, допомагайте коштами на наші рахунки. Враг не пройде, перемога буде за нами. Дякую всім.